Проводжу друге пасинкування, хоча вже повинно бути третє. Трошки пропустив в цьому році я. Ось такі ось помідори. Ось, на сіні. Це, ну, мульчовано сіном. Один помідорчик у мене чомусь пропав, не знаю чому. Тричі бризкав от фітофтори, от всяких там болячок. І ось ще не пасинковані, як виглядають. Ліс цілий. Ось так пасинковані, ось так не пасинковані. Різні сорти. Є ось маленькі, та ось багато їх. Тут так само, ось такий він невисокий, теж багато. Є ось такі ще тільки цвітуть, ну вони вже там, ну ось, наприклад, і цього тут це сливки таке щось похоже. Ну вони вже, ну, метр, більші навіть. Тут чорний принц, я їх так і не пересадив, думав, що їх вони там пропадуть. Ну, виросли. Так. Ті там у ящику окремо, то там теж вони вже майже метрові. Ось така в мене зараз капуста. Така здорова. Цибулю, до речі, вибрав. Це на мульчі капуста. А це без мульчі. Ну там пооставалось де-не-де бур'ян, ну, виривати вже не буду. Що я хочу сказати, мабуть, і на відео видно, що на мульчі класніша, більша така якась. Мабуть, на наступний рік всю капусту замульчую, буде краще. А це календула у мене росте.